Ръката ти е толкова прилична на моята, че ми се иска да я стисна и да ти кажа: здрасти. Защо ме гледаш, скъпа, с толкова съмнение? О, колко смешно! Дали не си шокирана от страшното ни сходство? За разлика от теб, аз просто обожавам да се къпя и безуспешно се опитвам да не подражавам на никой от себеподобните. Но иначе са толкова маймунски номерата ми, че сигурно и ти не би ми дала рошава десница за поздрав. Преструвам се, послъгвам, правя се на куко и точно като теб се връщам в клетката. Маймуната навярно съжалява, че толкова прилича на човек.
Мавпа. Як поживаєш, мавпо? Твоя рука так схожа на мою, що хочеться її потиснути, тобі сказати: «Здрастуй! Чом дивишся на мене, стримуючись так підозріливо? Ти не шокована дивовижною нашою схожістю? На відміну від тебе, я просто обожнюю купатись і безуспішно намагаюсь не наслідувати нікого із подібних собі. Та все навпаки. У мене стільки мавп'ячих номерів, що, певно, і ти не подала б мені волохатої правиці для вітання. Прикидаюся, прибріхую, дуркую, ще й переборщую. Кручуся в клітці, так як ти невпинно. Напевно, мавпа так шкодує, що дуже схожа на людину.